Мене часто запитують, чому Бог створив людину, якщо він знав, що вона згрішить. Це одне із питань, яке осягнути людським розумом дуже складно. Те, що Бог знає наперед, що має відбутися. Разом з тим, в Біблії описано безліч випадків, коли Бог зі здивуванням реагує на певні дії людей. Таке враження, що він не знає, що станеться саме так. Але ж він знає все. Чи не все? Я маю теорію щодо цього питання, не можу претендувати на те, що вона абсолютно точна, це просто моя думка. Коли Ісус прийшов на землю, Він добряче себе обмежив. Уявляєте, Бог, який створив весь Всесвіт, став маленьким ембріоном у тілі Марії, і потім, коли ходив серед людей, він був дуже обмежений у своїх можливостях. І це він зробив добровільно. Для чого? Для того, щоб бути зрозумілішим нам, для того, щоб пройти наш шлях і пояснити істину нашою мовою, для того, щоб врятувати нас врешті-решт. Так от, а якщо Бог заради нас обмежив себе набагато раніше і весь час існування людини спілкувався з нами, обмежуючи свої певні можливості. Знаєте, як батьки зі своїми маленькими дітками стають на коліна біля них, сюсюкаються, граються машинками, програють в якихось іграх. Дитина радіє, думає, що все це по-справжньому. А насправді батьки просто спускаються на рівень дітей, щоб бути для них зрозумілішими. Тому всюди, де в Біблії сказано, що Бог розчарувався, забув, згадав, здивувався, означає, що Бог стає на коліна біля нас і сюсюкається з нами, пояснює нашою мовою те, що ми не можемо поки осягнути своїм обмеженим мозком. І ще один аспект хотів би зазначити, відповідаючи на це запитання. Ми всі знаємо, що коли люди кохають одне одного, вони прагнуть одружитися. А коли вже одружилися, природним наслідком їхньої любові стає народження дітей. Як ви думаєте, чи знає молода пара, що їхні майбутні діти будуть неслухняними? Чи знають вони, що доведеться не спати ночами, сваритися на дітей, переживати за них? Знають. Чи розуміють вони, що ці діти принесуть купу проблем, можливо, навіть можуть стати злочинцями? Так, вони розуміють ризики, що таке може статися. Навіщо ж вони все одно йдуть на цей крок і народжують дітей? Бо це природний наслідок їхньої любові. Вони хочуть любити, і ця любов спонукає їх до створення собі подібних. Бог не може не любити. І ця любов побуджує його творити світи. Ця любов побудила його створити нас, хоч він і знав, що ми можемо бути непутящими. Він пішов на цей ризик і, передбачивши наше падіння ще до створення, придумав план, як врятувати своїх дітей. Саме такий наш Бог, який спас нас і покликав святим покликанням, згідно зі своїм наміром і благодаттю, яка дана нам в Ісусі Христі ще перед вічними часами.